Діти 2000-х.
Вгадують предмети 90-х.
Перший предмет. Що це таке?
DVD-касета ігри.
Ні.
Денді.
Можна ближче?
Денді.
Денді касета.
Молодець. Це
Юпі напій розтворяти.
молодець, Саша.
Ну, це заколка.
Молодець. Це такі в нас були заколочки.
А.
Хто це такий?
Ранетки.
Spice Girl.
Молодець. Що?
Кармеліта? Ну, це якась H2O. Бідна роза. Перший раз чую.
Так, а це що таке?
Це якісь бігуді стародавні.
Я десь це бачила. Це не щолка, пружинка.
Це іграшка якась, типу.
Вона одягається одна з однієї сторони чогось, а друга з іншої.
Це аксесуар якийсь. Бігуді.
Це в нос пхать.
Аня, що ти ржеш? Ти сама знаєш, що це? Сажай Таню. Не на волосся.
На волосся, молодець.
Типа кілечко зараз?
Гарно по. Ну, типу, так.
Це каблучка.
Каблучка, молодці. Це не?
Стіморол жуйка.
Жуйка, молодець.
Це касета, диск.
Тетріс. Це DVD-дискета?
Ну, назвав. Антистрес оцей.
Антистрес, там всередині борошно.
Ні, ну це наше було крахмаль.
Це наше дитинство. Да.
Крахмаль.
Крахмаль.
Тамагочі.
А, це в
Молодець.
Плеєр. Ні.
машину там ще.
Магнітола. Магнітола?
Ні, магнітола.
Ні.
Пейджер.
Пейджер.
Аудіоплеєр. Ну, типу музика там.
Ну, типу.
Так, це плеєр.
Це дискета.
Дискета. Наступне.
Бігуть.
Який?
На голову от сюди. І потім ти феном його прогріваєш.
Та, але. Ні.
А, ти його в воду в кип'яток кидаєш?
Та, це термобігуді.
Не віє, це туш.
А що з ними потрібно було робити, знаєш?
Поплівать.
Поплівать, ну так, це.
Поплювати, та, приспособа така.
М'ясорубка.
Ні.
Це для пасти? Так, а що це старе?
Для пасти. Для пасти.
Зараз таке теж використовують.
І зараз воно продається як раннячко.
Тільки не кориця, тільки не кориця.
Вгадуйте, скільки нам років?
Ні, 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 тільки не кориця, та пока.
З'їсти ложку кориці.
Та я не буду. Та дівки, все, отмена, я увольняюсь.
Смачного. Не треба цього було робити, це гірше.
Ми не таке робили в 90-х.
Вирубай камеру.